Я і Артем підготували по три новини. Якісь з цих трьох новин правдиві, якісь вигадані нами. І зараз ми по черзі їх зачитаємо один одному і спробуємо з вашою допомогою дізнатися, а що з цього правда, що з цього фейк. Свої припущення пишіть в коментарях, буде цікаво, чи вгадаємо ми, чи не вгадаємо. Домовились? Домовились, Саняба. Дякую, що називаєте мене Саняба. Поїхали. Почнемо, Артем, з твого першої новини.
Тобто я зараз читаю новини, а ти і люди вгадують, правильно?
Так, вгадуємо, чи це фейк, чи це правда.
Окей, ти називаєш варіант, мені одразу говорити, правда чи ні?
Після того, як почитаємо коментарі глядачів.
Окей.
Ти читаєш заголовок. Ну, правильно? Ти придумав заголовок чи повністю новину?
Ну, що, да, щось придумав, а якісь новини реальні.
Ну, ти все придумав. Давай, давай.
<laughs> І так, перша новина. Жінка помстилася невірному чоловіку, провізши його голим по місту на даху авто.
Так, ще раз. Жінка помстилася невірному чоловіку, провізши його голим на даху авто.
Голим по місту на даху авто.
А де це відбулося?
В Колумбії.
В Колумбії жінка.
В Колумбії, да.
В Колумбії жінка помстилася невірному чоловіку, провівши його голим на авто.
Так. Да. Угу. Так.
Так. У мене є припущення, але хочу спочатку прочитати ваші припущення. Друзі, як ви думаєте, це правдива новина, чи Артем вигадав таку штуку? А я, поки ви пишете, зараз буду вслух, вголос про це думати. Дивись, яким... Ну, тобто вона могла його одразу... Аня пише, це правда, точно правда. Зоряна пише, брехня. Я також думаю, що це правда, схоже на правду. Ну, вона його застукала голим. Точно брехня, <laughs> пише Зіка.
Зоря, ну уяви, якби ти оце Нікіту везла на машині, ну, на авто.
Правда, пише Микола Володимирович.
Правда, ага, хорошо.
А ти ділився з татом новинами? Я тепер задумався. Микола ж Володимирович краще знає свого сина. Він знає, коли він бреше, коли каже правду.
Я тобі скажу, що я ні з ким не ділився, навіть Валентині не читав ці новини.
Може, це правда? То ще слабка помста, пише Аня. Так, дивись, вона застукала його голим, давай за ним гнатися, він тікає від неї, вистрибнув на кришу, вона сіла і повезла. Так, правда?
Ти так собі це уявляєш, так?
Так, ні, я думаю, що це фейк, це неправда. Давайте, друзі, ще ваші варіантики чекаємо. Секундочку. У нас раз, два, два за правду і три, враховуючи мене, за брехню.
Ага. 3 за брехню, 2 за правду.
Так, і два за правду.
Тобто ти і ще <laughs> люди, да, вважають, що це брехня. Окей, ну, Саш, я готовий сказати, це правда чи брехня. Ти готовий почути?
Жінка прийшла додому, побачила, що чоловік голий займається сексом з іншою жінкою, і сказала: все, развод. І він благав її пробачити, сказав, що більше такого не повториться, він хоче залишитись з нею. І вона сказала: я тебе пробачу лише в тому випадку, якщо ти вилізеш на машину голим, і я тебе провезу оце по всьому місту. І він погодився, бо сильно так хотів бути з нею. Заліз на дах машини, вона його везла по місту, поліція це побачила і арештувала його за порушення правопорядку.
<laughs> Тобто це правда?
<laughs> Да, це правда.
Оце колумбійка молодець, вигадлива яка, бачиш?
<laughs> Так.
Круто. Так, клас, Артем молодець. Тепер я читаю, правильно?
Так, тепер ти читаєш.
Так, друзі, як вам такий формат? Якщо сподобався, якщо ні, давайте щось там в коментарях дайте нам знати. На Росії у Воронежі батьки підробили документи своїй доньці, яка з дитинства мала вади зі здоров'ям. Дівчина з народження прикута до інвалідного візка, щоб видати її за сина, який постраждав на війні в Україні, та отримати грошову компенсацію від держави.
Слухайте, ну історія дуже схожа на правду, бо ці москалики, ну це не москалики, це воронежці, я не знаю, як їх називати, можуть до такого додуматися, їм аби що, як відноситись до своїх дітей. Але, ну, підробили документи, що донька нас отримала ці травми в Україні, я правильно розумію?
Так.
Ага.
Батьки підробили документи, що їхня донька насправді не донька, а син, і що він отримав ці свої вади на війні в Україні для компенсації.
Друзі, а ви як вважаєте?
Аня пише правда, Зоряна пише брехня.
Блін, Зоряна, мені теж здається, що брехня.
Валентина пише правда.
Мені теж здається, що брехня. Я надіюсь, ви через Google не пробивали цю тему. Як звали доньку?
Там не пишеться імені.
От ж, <laughs> хотів Сашку спалити просто.
<laughs> Ти що?
Слухай, ну як можна, щоб підробити документи, що вона хлопець?
Я ж готуюсь.
Ну, я вірю, що комісія, яка прийде це перевіряти, просто може за взяточку, ну, поставить підпис, ну, на своєму звіті. Але, блін, ну хіба так?
Микола Володимирович пише брехня.
Брехня, я теж думаю, що ну як це? Це, блін, може це просто в неї вуса, поняв? Можливо, в цій дочки вуса, і по вусам хіба що комісії здасться, що це хлоп. Чого батьки вирішили так зробити? Тобто батьки ж повинні були подумати, що хтось повірить. Правильно? Тобто якось же ця дівчина должна бути, може, схожа на, ну, на хлопця, щоб вони повірили.
Може, у батьків працює хтось в комісії, яка приймає.
Можливо, це якась дівчина із родини прихвостнів Кадирова, бородата дівчина якась.
Так, Зоряна пише, надто складно для їх ума. <laughs> А Наталя пише точно правда. І так, у нас раз, два, три за правду і два за брехню. Ти що кажеш?
Я вважаю, це брехня.
Ти вважаєш, що це брехня.
Так.
Тоді приготуйся, Артеме.
Та йолки-палки.
Це брехня. <laughs> Я це вигадав. Але я спеціально так вигадав, тому що знав, що це <laughs> схоже на правду. Росіяни такі, що можуть робити що завгодно.
А прикинь, зараз сидять, типа, дивляться нас якісь росіяни, от якось, мовчки, як партизани, поняв, і блядь, оце ідея. Можна ж дати взятку комісії, можна ж підділати документи, ти що, і вже займаються, ти підкинув їм якийсь варіант, як можна заробити кошти.
<laughs> Не дякуйте. Давай, наступний варіант.
Окей, наступна новина.
Наступна новина від тебе.
Наступна новина.
Чи фейк?
Ну, чи фейк, да. У Лондоні чоловік намалював графіті на банку, на якому зобразив кровожерливих банкірів, які поїдають гроші і лиця стікають кров'ю.
Що це взагалі? Якщо це новина, то якщо це фейк, то ти що, щось придумати не міг. Ще раз. У Лондоні чолов'яга на банку зобразив, намалював графіті, в якому банкіри їдять гроші і в них тече кров.
Так. Да. Ну, да. Ну.
Так, там ще по тій новині люди не відійшли. <laughs> Друзі, як ви думаєте, це правда?
<laughs>
В Лондоні чоловік намалював графіті на будівлі банку, де зобразив банкірів, які... А як він зобразив банкірів? Як зрозуміти, що це банкіри?
Я ж правильно зрозумів, не важно, що новина, наприклад, може бути старою. Ну, не актуальною, тобто їй там може 5 років бути.
<laughs> Так, тобто у 18 віці <laughs> людина намалювала, так?
Ні, ну мається на увазі 10 років тому і так далі.
Сторіччя, у 18 сторіччі. Так, це точно правда, пише Сергій Гавриленко. Привіт, Серега. Рудзінська Заряна пише, правда. Людина намалювала графіті, де як він, ну, як банкірів він зобразив? Ну, як це було? На них було написано «банкір»?
Так, підожди, мені зараз тобі переказувати фотографії статті.
Так.
<laughs> Ну, Саш, ні, ми читаємо назву статті, ти должен сказати, правда чи ні.
Друзі, допоможіть мені в коментарях. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, це правда чи брехня? Ну, дуже звучить як правда. Ну, що в цьому такого просто? Ну, що в цій новині такого? Хтось намалював на будівлі банку банкірів, мабуть, це були якісь там, ну, повні люди в якихось костюмах, і вони їдять гроші, і в них стікає кров з обличчя. Допоможіть. Правда, пише Нікіта. А глузд в цьому, думаю, брехня, пише Аня Багірова. Ну, типа, а для чого? Просто в Лондоні культура графіті дуже розвинена. Там є такий дуже відомий митець Бенксі, він кличе себе, і він дуже багато різних перформансів робить.
І це може бути правдою. Ну, ось так, я думаю. Я думаю, так. Микола Володимирович пише правда. Я також думаю, що це правда, Артем. Я думаю, це правда.
Того, що всі, розумієте, всі вважають банкірів кровожерливими. А це неправда. Такої новини немає. Це я вигадав таку новину. Але я, от як ти точно її описав, отак я цей малюнок і представляв.
Микола Володимирович, ви бачите, кого ви виховали? Людину, яка оце на рівному місці таку може нести пургу і видавати її за правду.
Тобто це каже людина, яка придумала, що росіяни взяли дівчину-інваліда і підстроїли документи, що вона хлопець, постраждавший на війні.
Ну давай, моя новина просто має хоч якийсь сенс, правильно? Та що ти вигадав? Ну, давай, наступна моя новина.
Давай.
Російський психотерапевт-сомнолог розповіла, що ускладнений храп у більшості випадків викликає проблему з потенцією у чоловіків. Ти хропеш?
Ну, тільки коли сплю. <laughs> Ні, ну просто є, наприклад, собачки оці, як вони називаються, які храплять, даже мопсики, які храплять, даже коли не сплять.
Мопсики? Допоможіть Артему, напишіть, як ви гадаєте, це правда чи брехня?
Так, давай, сомнолог.
Сомнолог.
Терапевт-сомнолог?
Психотерапевт-сомнолог.
Психотерапевт-сомнолог.
Так.
Ну,
Хочеш, швидко зателефонуй Ірині, можливо, вона тобі підкаже.
<laughs> я думаю, Ірина психотерапевтам-сомнологам точно не довіряє, вона ж представник доказової медицини.
<laughs>
Слухай, але це, по-перше, може бути правда. Може бути правда. Дивись, люди, які сильно храплять, вони, ну, з ними часто інші не люблять спати рядом. Того вони часто сплять самі. І за цього нема сенсу, щоб у них була потенція, і в них починаються проблеми.
Проблеми, ага.
Да, розумієш.
Так працює це.
Ну, можливо так. Можливо, типа, по тілу йдуть сильні вібрації.
Від храпу?
Від храпу, да. Сильні вібрації, і це, ну, типа, не знаю, тут не знаю, як об'яснити.
<laughs> Тобто, якби ти придумав цю новину, ти б не додумався так її сильно пояснити.
Ну, ні, можливо, знаєш, типа така фішка, часто храпить людина, коли в неї закладений ніс, або там з перегородкою щось, знаєш.
Ага. Так.
І коли важко тобі дихати, то не сильно хочеться сексу і всього іншого. Тому, можливо, ну, слухай, що люди пишуть?
Так. Неправда, один варіант, правда і брехня.
Так.
Тобто два... Напишіть ще, ось три варіанти дуже слабко для прийняття рішення. Артем, бачите, взагалі не Ні.
Ну, три варіанти за правда? Три варіанти неправда?
Підемо логічним шляхом. Ті, кого знала і хропіли, не мали проблем з потенцією. Значить, брехня.
Це Нікіта написав? <laughs> Чи Зоряна?
Ну, залишимо без імен. Вони один одного бачать, а ти не знаєш просто.
Чи Валя просто? <laughs> Скажи мені, я все одно зможу почитати коментарі.
Ні, не Валя, не Валя. Це Аня написала. Нікіта пише неправда, Зоряна пише правда, Микола Володимирович пише неправда. Аня пише неправда. 3 за неправду, 1 за правду.
Я просто думаю, що сомнологи хочуть, щоб про них говорили.
Сомнологи.
Через це вони можуть спілкуватись на от такі теми, розумієш? Освітлювати такі теми, які можуть бути резонансними в суспільстві. Тому така стаття продажна, куплена в якійсь газеті «Комсомольська правда» є. І це правда.
А він же мислить як піар-технолог. Так, друзі, це правда. Це пояснюється тим, що зупинки дихання під час такого храпу порушують структуру сну, що негативно впливає на виробництво тестостерону. Через зупинки дихання організм відчуває кисневе голодання, погіршується кровообіг усіх органів, усіх органів.
Ну, я був трошки не так близько, але все-таки вгадав. Знаєте, це як...
Всі органи так працюють гірше, тому що кисневе голодання. В тому числі і статеві органи. Давай швиденько ще по одній новині і будемо приєднувати нашого гостя.
Давай, тоді я зачитую третю, правильно?
Так.
Окей, зачитую. В Індії поліцейські звинуватили пацюків у вживанні конфіскованого алкоголю.
Що? Що? В Індії звинуватили пацюків у вживанні?
Поліцейські в Індії... В Індії поліцейські звинуватили пацюків у вживанні конфіскованого алкоголю.
Так, Нікіта пише правда. Друзі, потрібна ваша допомога, бо після того, як він придумав про банкіра оцю безглузду новину, зараз я взагалі, в мене паніка в голові.
Ну, а що, не може такого бути? Приходять до поліцейських і кажуть, а де конфіскований алкоголь? А вони кажуть, та ці криси його випили, понімаєш?
О, мені подобається, що ти сам починаєш виправдовувати ці новини. <laughs> Тобто, ну, індійські поліцейські взяли конфіскат, самі його розпили або продали, а сказали, що миші з'їли, правильно?
Ну, може ж таке бути?
Ну, враховуючи, що в Україні на миші з'їли, відмазка ця працює з зерном досить часто, кожної десятої тонну зерна у нас їдять миші, геть легко і там можуть на це з'їжджати поліцейські. Але ж Артем такий вигадник, допомагайте мені, допомагайте. Правда, Нікіта, Зоряна Рудзінська пише правда, Аня Багірова пише правда. Микола Володимирович, потрібна ваша допомога. Правда це чи неправда? В нас така схема з зерном. Ось-ось, тю, в нас миші зерно. Так, от я ж за те саме. Але Артем завжди про цю новину каже про зерно. Тому, може, він і переклав її на індійських поліцейських. І щойно він почав її виправдовувати, цю новину сам.
А ти що, не бачив ніколи фотку, ну, як в індійських фільмах ходять оце пацюки і прив'язані стаканчики, рюмочки у них, і вони...
П'яні миші?
А!
Все, Микола Володимирович пише неправда. Я також вважаю, що це неправда, Артем, що це ти вигадав.
Так, і либу зараз тягне сидиш.
Точно, Саша, в тебе буде варіант передумати.
Так, точно, це неправда.
Ні, це правда. <laughs> Я можу зачитати, якщо треба.
Да, ну, ні, немає часу.
Все зрозумів.
Немає часу, давай я останню новину, і ми будемо приєднувати нашого гостя.
Але це правда.
У мене всі три новини про Росію.
Так.
На Росії в Думі зареєстрували законопроект, згідно з яким кожен другий тост на гулянці має бути проголошений за здоров'я Путіна. У разі невиконання цього закону усім, хто бере участь у застоллі, загрожує пожиттєве позбавлення права на придбання алкоголю.
Саша, це дуже легке питання. Ну, тобто, мені легко.
Нікіта пише правду.
Ну, тобто, я вважаю, що це могло би бути правдою, якби не остання частина формулювання цієї статті. Ти сказав, заборонять пожиттєво пити алкоголь.
Не пити, а продаж.
Окей, такого не буде. Вони ніколи це не заборонять, інакше люди зможуть. Ну, вони ж не будуть пити, будуть виходити на площадь, і такого не може бути. Це вистрілить собі в ногу. Дума не може таке зробити. Хіба що Дума задумала? Дума задумала, нічого себе.
Дума задумала.
Дума задумала свергнуть Путіна і зробити державний переворот. Можливо, тоді таке спрацює. Хитрий ход оцей їхній, знаєте, многоходовочка. Так, другий
Так, правда, Нікіта пише, правда, брехня пише Заряна, Аня пише брехня.
тост за... Ні. Якби це була правда, то, по-перше, перший тост за Путіна. А по-друге, наказання було б друге. <laughs> Саша, що там люди пишуть?
Так, люди пишуть, що це правда або неправда. <laughs> Так що, давай, приймай рішення швиденько.
Я думаю, це неправда. Я думаю, ти вигадав.
Ти думаєш, що це неправда?
Я думаю, ти вигадав. Бо я дивився сьогодні просто опитування, Саша, і у людей запитували, що ви, влада хоче заборонити продавати алкоголь в Росії по вихідним. Що ви про це скажете? Таке було опитування в TikTok у росіян. Всі були проти. А один сказав, ви що, якщо Росія перестане пить, вона перестане бути непобедимой. <laughs>
Я непобедим.
Так що, я думаю, це брехня. Росії таке не заборонять.
Це брехня. Я це вигадав. <laughs> Так, а ти ж скільки ти все вгадав?
Да, я все вгадав.
Ти вгадав першу брехню. Ні, ти першу правду. Ні, ти теж вгадав.
Я все вгадав, Саш.
А я не вгадав нічого.
А ти не вгадав нічого.
<laughs> Бо я тобі довіряю, Артем. Я не вірю, що ти можеш оце мене обманювати на таких дрібницях, на таких штуках, як ти це мене сьогодні обманював. Тобі має бути соромно, Артем.
<laughs> Бо, взагалі-то такі правила були, Саша. От це наїхав на мене за те, що я додержувався правил конкурсу.
Так, друзі, як вам ця рубрика? Напишіть нам, будь ласка, чи сподобалась, чи ні, продовжити нам таку практику в майбутньому. Мені сподобалось, до речі.